триста чотирнадцятий день в Канаді, двадцять друге нуль четверте двадцять четверте. І сьогодні дуже класний день, бо сьогодні я отримав довгоочікуваний дзвіночок, на який я дуже довго чекав. Розкажу про нього в кінці, бо він був в мене в кінці, коли я був в тренажерному залі. Я думаю, що хтось здогадався вже, про що він. Може подумати, і я думаю, що вгадає. <laughs> Ну, день в мене почався стандартно. Е, заграв будильник, я поспав до будильника, заграв, я скоренько встав, зібрався і потопав на роботу. Потопав на роботу. Та, а, там ще в сушарці речі. Бо треба було з пралки забрати, ну, з сушарки забрати свій оцей одяг. Е, пішов, передівся, зробив собі кави, попив кави і цей. Ну, прийшов Алекс, ми посиділи, потім обійшли технічні приміщення в Tower B, бо Tower A я обійшов швидше, я зразу пішов подивитись, чи воно працює, працює. Але треба було перезавантажити основну систему, яка якраз відповідає за кондиціонування, і там треба було перезавантажити, бо в неділю було мало води. Це ми зробили. Потім подзвонили мені з офісу за одну квартиру, там один чувак, який засипав dishwasher, посудомиючну машину, не, неправильний, неправильний плин для посуди, напевно, залив чи ще щось, що воно дуже запінилося, і вона не працювала. Я, якщо не забуду, то зараз прям вже піду собі відкладу олію. Мені треба взяти олію і, і промити її, щоб вона... Майстер мені сказав, оцей, що ремонтує іменно, якщо є бульбашки, бульбашко там плин всякий, який піниться сильно, от треба включити її в роботу, потім залити трошечки олії, ну так досить нормально капнути олії, воно все, та олія ті бульбашки збере і витече потім в цей, в, в трубу. От і треба взяти цієї олії, бо вона стоїть, її треба промити, вона досить непогана, все працює, тільки оце промити. І в нього він створив заявку, ой, мене там закрили заявку і так і нічого не зробили. До мене з офісу дзвонять, яку заявку закрили, так і нічого не зробили. Я кажу, в нього не було ніяких заявок, я вже його пам'ятаю, бо це такий чувак е- неприємний. І я кажу, є посудомиючна машина, ми йому поміняли, я йому взяв іншу, поставив іншу, ту забрав. І я її хочу сам вже почистити, бо вже майстер два рази до неї приходив, не знаю, що робити. І він заявку якусь написав. Я кажу, піду в офіс, нехай офіс до нього дзвонить, бо там і permission а нема, такий чувак дивний. Головне, коли ми міняли йому dishwasher, він нічого не сказав, що в нього там ще щось є. Подзвонили йому з офісу, а він каже, в нього там якась тріщина на стіні. Ну, це, напевно, construction, як будинок рухається, це ж високий будинок, і та навіть маленькі будинки рухаються. І тріщини йдуть між гіпсокартоном. Це без проблем заробити. Я думаю, що це воно. Або він пробив якусь нову діру. Бо я вже казав, знімати з нього гроші за ту, якщо він поламав ще одну посудомиючну машину, знімати гроші, чаржити.
Але я сьогодні стукав, він там спав, каже, давайте завтра. Добре, завтра я відклав. Були ще заявки, я пішов обробляти заявки з Алексом. Алексу теж дав, він там щось пішов робити. Гарно працює, все. Поки не забув, бо я тут записав сьогодні в блокнотик деякі речі, і Руті дала мені ручку червону. В неї така сама є чорна чи синя, чорна, чорна. І вона називається True Red. Справжній червоний. Вона нуль цілих сім десятих міліметра, і вона мені подобається тим, що вона жирним пише. Дуже класна ручка, така типу як гелєва. Це мої, мої улюблені. Просто в неї була червона на халяву, то я взяв в неї червону. І я сьогодні поміняв ще кіль... лампочки. У нас після цих тесту генераторів лампочки горять сильно, багато поперегорало, я цілий список за... завів. І на одному із поверхів були... Вау! Ой, перепрошую. Було аж дві згорівших. У нас три. Три ліфта, і над кожним ліфтом лампочка, перед е, двома згоріли, і я там якраз поміняв дві останніх. Пішли на обід, пообідали, потім хлопці поїхали, я кажу Чакові, хлопці, нехай е, їдуть, здадуть пляшки, і вже підемо десь в кафешку, в ресторан. Пора би вже. І Чак теж вже хоче, каже, йдем, йдем. Цього разу е, він хоче на суші. Там не він хоче, хлопці хочуть на суші, проголосували, я не проти. Я все ж таки за оце казино і там оце seafood, морська їжа. Дуже смачна. п'ятдесят чи шістдесят доларів за вхід і їж скільки хочеш. Ну, ці от лобстери, це смакота. Треба піти навіть самому туди. Зібратися в компанію і піти туди. І хлопці поїхали після обіду, Чак привіз мені toolbox, купив мені малесенький бокс, я вже його запакував інструментами своїми. Гарно, мені вистачає. Якраз такого toolbox ика мені треба, плюс візочок я собі заберу, перероблю. І все має бути чітко. Все буде класно. Далі що? Я пішов знову по заявкам, Алі мені насипав заявок, там жінка просила встановити їй душ. Е, з Пакистану вона з родиною, в неї мама тут, чоловік, дитина, вона з Пакистану, теж приїхала недавно, але вони мають permanent resident, їм видають майже зразу. Вимог до них великих нема. І вона, вона просто зламала душову лійку, я їй, вона купила зараз нову, хорошу, за сто п'ятдесят доларів. Така велика, плюс там одна магнітна знімається. Класно, класно. Я їй це встановив, ми з нею там поговорили. І в наступній квартирі я заходжу, там було треба поремонтувати. До речі, витяжка в них не працювала в туалеті. І вона не працювала, в цій квартирі вона не працює, бо в іншій квартирі на тридцять сьомому поверсі, на балконі, там пентхаусі, на балконі є спеціальні такі мотори, які тим завідують. Там, швидше за все, ремінь порвався. І витяжка не працювала там, і там був теж такий, така сама душова лійка. Класно, мені вона сподобалась. Ну, я поки що купляти не буду, в мене є, хороша, я звідси візьму в нову, в нову квартиру.
До речі, в нову квартиру я дзвонив, взнавав. Е, тим, хто мав зі мною жити, не виходить там по своїм причинам. Треба буде мені шукати руммейтів. Треба буде мені шукати руммейтів. Ну, я хочу іменно два. Це дуже класна квартира, двохбедрумна, з величезною вітальнею, яку я хочу відрізати один кусок, повністю перекрити. І буде квартира для троїх, але дешевше. На троїх вона виходить по вісімсот доларів. Так як є дві кімнати, ті, що будуть в кімнатах, будуть платити більше, а цей, хто в вітальні, вісімсот доларів. вісімсот доларів, я думаю, що навіть зі всім можна зробити для нього. вісімсот доларів – це нормальна ціна. Тут кімнату попробуй знайти за такі гроші. Ну, мені можна, але десь подальше. В даунтауні ні. В такому будинку, де собі пішов в пентхаус, там на сорок перший поверх і дивишся собі, розглядаєш краєвиди, п'єш каву, кав'ярня наверху. І отакі то от справи. Але ту квартиру я буду бронювати. Мені вже знижку зробили. Ну, як для мене, завтра ще... У, завтра! Дійдемо до завтра. Офіс, окей, оф, допишу. І, і, і душ, лампочки, рушникосушарки, такі от дрібниці, багато чого було. І то навіть не все там вписали. Лампочки на кухні. Пішов я потім ставити свої інструменти вниз, дивлюсь, двері помалювати треба ще один раз. Я взяв ще двері разок перекатав. Е, нормально сьогодні все, багато поробив. Потім пішов ще до комп'ютера, дивлюсь, ще з'явилось дві заявки. Одна no permission, не дуже термінові, а друга ще якась там дрібниця. А, дрібниця ще якась, і я віддав Алексу. Алекс якраз приїхав з пляшок. Це було пів п'ята. І я кажу, я йду вниз, бо маю до Аліс ходити, він там мене кликав, а ти йди тоді зроби заявку цю, закрий. Він взяв, закрив заявку, все нормально, а я там поговорив в залі. Е, і що далі? Далі тренажерний. Але при тренажерному я ще зустрів цю новоприбулу дівчину, яка заселилась в нашу будівлю. Ця модель, я не знаю, чи розказував, що хотіла знімати зі мною, але я не хотів знімати. Це, по-перше, задорого. Вона хотіла високо знімати, і там дорожчі квартири, двохбедрумні. І таке, таке. І вона, я якраз, вона десь пішла на двір, і я ну, я привіталась, і каже, що тут таке? Обсипало. А я кажу, обсипало, бо тут дуже сухий клімат. Дуже сухий клімат, ну, в носі кров, каже, ну, що це, що таке? А я, зволожувач повітря треба. В мене зараз тут працює позаду. Це я виключу. До речі, всіх пакистанців точно такий самий, як оцей, як в мене. Він дуже класний, я його поставлю в вітальню. Він мені подобається, показує вологість, гарно працює. Голосніше, ніж той, але в вітальні він буде нормально. А це я поставлю в спальню в себе.
І е, кажу, треба зволожувач повітря. Зволожувач повітря, вона вже там креми всякі купляла. Ну, ясно, креми то таке. Каже, тобі замовити, бо я буду замовляти крем, якийсь там супер крутий крем. Я кажу, та мені крем? Ні, в мене крем для рук, для всього тіла. Десь колись помазані. До речі, мені подарила, подарували, Іра мені подарувала крем. Е, хороший і для лиця, і для рук, вона масажистка, і ще щось робить там, я не знаю. То вона мені тих кремів понадарювала. І в мене є. Я кажу, у мене в душі шампунь і мило. В мене ще є оці кондиціонери і це все. Але я кажу, деколи мені лень брати мило, я шампунем миюсь весь, <laughs> або навпаки милом. Так що це таке. Посміялися. І після того я пішов в тренажерний зал. Випив, звісно, pre-workout порошок перед тим, все як має бути. Пішов в тренажерний, займаюсь. Займаюсь собі. Думаю, так, сьогодні я бігову доріжку чіпати не буду, завтра вдома собі велотренажер, напевно, що гарненько, щоб не було перегрузу. Я і так гарно позаймався на м'язи, гантелі, і думаю, ні, тренажер, бігати, бігати не буду. І десь вже якраз третій круг, в мене три круга по, по три підхода на різних тренажерах. І третій круг, останній, я якраз зайшов на перший круг, дивлюсь дзвінок. сі сі ай ес, е, Оля. Я піднімаю, а це зі школи англійської. Оцей дзвінок я чекав давно. Я бачив емейл сьогодні прийшов мені. І вони питаються, ви, ви ще хочете чекати на англійську школу? Я так почитав, відмітив непрочитане, думаю, вдома відпишу їм гарненько велике повідомлення, бо був busy, там щось робив на роботі. І вона мені подзвонила, каже, маємо для вас spot. Хочете йти до школи? Хочу, все, завтра до школи, так що завтра я йду до школи. Я от поставив таку от підсказку School, Magic School, Magic School, ну я думаю, що завтра буде не Magic School, а School. Perfect. Це з шостої до дев'ятої школа англійської. Ну, е, кажуть, тобі школа не треба, треба мені школа. Е, ну, приватний вчитель теж добре, але оця школа трошечки мене там підженуть, підтягнуть за вуха, е, хоча б навчуть писати. Бо спілкуватися я можу, а от мені треба більше, мені треба більше. І завтра я йду до школи на шосту годину. Скинула, питаюсь, де? В даунтауні, і афі, класна адреса одинадцять одинадцять, ну, е, тисяча сто одинадцять, одинадцята авеню. Це якраз, там, по-моєму, католицька школа. Це моя робота, моя квартира, моя квартира тут зараз, і школа отут посерединці. Мені з одної чи звітом, чи звітом одинаково йти. Пішки. Одинаково, ну, біля мене просто. Я якраз її хотів, отаку школу, і супер, супер. Де б я не переїхав, чи в West Village, чи тут, мені нормально. Так що завтра я йду до школи.
Ой, оцей дзвіночок. І я після того дзвінка аж сили більше дістав. Я пішов на тренажерний, роблю вправи, дивлюсь, щось, щось аж далеко. Реально, адреналіну получив, дивлюсь, вага та, та, ніхто не змінив, бо там два хлопці ще було, займались. Зробив всі вправи, думаю, раз я йду завтра до школи на шосту годину, то, напевно, велотренажер в мене відпаде, і в мене зараз трошечки пропаде бажання ходити в тренажерний, але я буду його робити обов'язково. Бо школа з понеділка по п'ятницю з шостої до дев'ятої вечора. Серйозна школа така. Я думаю, що вона мені конкретно повинна допомогти. Я буду старатися. Це все залежить від мене. Школа мені не допоможе. Школа подає інформацію, головне, як я буду її лапати. Ой-ой-ой. І завтра я йду до школи. Плюс завтра я маю appointment з начальством за підняття зарплати. Я подався, попросився, написав їм за запит, що хочу, щоб мені підняли зарплату. <laughs> Ну, то так воно в Канаді є. Я знав, тут воно так в Канаді є. Я вже працював три місяці, після трьох місяців на любій роботі. Може, хтось не знає. На любій роботі влаштувались, пропрацювали три місяці, нехай чотири місяці. Начальник вами задоволений, ну, нема ніяких претензій, ви залишаєтесь на роботі. Все можна сказати, я хочу підвищення зарплати. І він думає, розглядає. Завтра я скажу, що мені скажуть обов'язково, але є така можливість, він розглядає і піднімає зарплату. Була там ставка така-то, підняв стільки-то. І після того дня, я, ну, я так, мені так розказували е, мої, через рік. Якщо завтра буде двадцять третє число, я буду, мені піднімуть зарплату, то через рік, так само в квітні двадцять третього я можу знову подаватись. Якщо все буде добре, вони піднімуть мені зарплату. І так само збільшуються дні vacation, відпустки. Дні відпустки збільшуються, там в мене було десять днів, стане там одинадцять, дванадцять, я не знаю скільки, буде видно. І оце все потрошечки збільшується. Кар'єрний ріст, можна сказати. <laughs> Отак от. Е, і ось завтра в мене ще таке в офіс. Плюс, я вже думаю, виходжу, йду загляну я в офіс і забронюю я сорок перший поверх. Давно не було вечірок, вже мені пишуть. Вже і Іван мені пише, ну що там, як, як в тебе справи? Вже питається, ну що, буде сьогодні вечірка чи ні в неділю? І не тільки Іван. І треба буде зробити. Ну реально, вже два тижні прогуляв, як школу, і так як я маю школу вже в п'ятницю до дев'ятої, то я добре, що її не бронював вчора, а забронював сьогодні. Забронював я Tower B на суботу. На суботу я забронював з четвертої там до кінця, до десятої будемо, до десятої тридцять, і ще оголошення не подавав, але напишу. Бо в групу додаються, додаються люди, а толку там нема. Нехай от приходять ньюкамерси, теж е, ці дівчата-аніматорші. От, до речі, ці штучки треба буде їм віддати, може, якщо будуть на вечірці.
Е, то цей. То теж сьогодні пише, є, познайомились з новоприбулими, вони тут самі нікого не знають, не знають, що робити. Можна їх додати в твою групу? Можна, звісно, можна. Прийдуть, познайомляться, обміняються телефонами, вже знайдуть собі друзів і будуть собі гуляти з ними. Супер. Ідеально, це вже отак. І воно так працює. Прийшли, е, Марія зустріла в Костко людей незнайомих, українців, родина, чоловік з дружиною, діти, двоє дітей, і дзвонить до мене можна? Можна. Вони приїхали до мене раз, другий, познайомились ще з одною родиною, теж з двома дітьми, і вони тепер разом. І ходять в басейн разом, і дружать сім'ями. Це супер, супер. Ну, до мене на вечірку вони вже не приходять, ну, не їхній стиль, може, не дуже подобається, але це таке. Це я задоволений, що вони знайшли себе. Тож я забронював сорок перший. Треба буде сьогодні написати гарненьке оголошення. Гарненьке оголошення. І все. По списочку все. Червоний, червона ручка, дуже класна, і червоний блокнот. Я зробив помилку, що відірвав звідси, тут була резинка, я не хотів, щоб воно сильно виступало. Але тут добре би було ручкою цю запихати. Тепер ручка в мене в штанах і в кишені запхана, деколи випадає в машині, але нічого страшного. Так що я записав зразу відео. Зараз десь восьма година вечора. Бо задоволений. Нарешті англійська. Тепер же не відмажешся, тепер же ніякі гульки, як там мені пишуть. Гуляєш, замучений, ой-ой-ой, то, то до сього. А тут англійська тепер буде. Тепер буду ходити до школи. Треба поголитись, щоб виглядав молодше. <laughs> Все, на сьогодні вистачить. Легкого робочого тижня.